Привіт, друзі! Є гарна справа, трішки попрацюємо. В двох словах, пару речень. Зізвонився зі мною підписник, чи просто, просто українець. Написав, ми зізвонилися, чи не продаю я свого бура. Побачив відео є на каналі, і в принципі я його мав також виставляти на продаж разом з дисками, сівалками, валкою і боронами. А з часом собі мав зробити іншого. Розмовляли з ним, кажу, ну в принципі я не проти його, але пішов, подивився. Вже так, ну, зараз я піду, кажу, ну, в двох словах погляну на нього, що до чого, як там, розповім, що які питання. Прийшов, поглянув, е, хрестовина роз, роз, потрібно замінювати. Вона то недорого там коштує, десь двісті-двісті п'ятдесят гривень, але потрібен час, щоб її замінити. І він каже, мені потрібно, щоб він працював одразу. Скажу так, як є, що ви ж самі бачили, з чого я його складав. Це було з купа металобрухту, який там, ну, самі ж бачите, рейса, <laughs> рейси, ну, труби поварено, зварено. Ну, для моїх потреб, в принципі, його достатньо. Ну, коли я пояснив людині, коли він до вас прийде, я просто не хочу, щоб ви, ну, е- неправильно про мене подумали. Є в мене, кажу, можливість зробити інше. Якщо вас влаштує, то я можу зробити інше. Часу, каже, маловато, скільки, кажу, приблизно неділя. Ну, за неділю вирішувати можна багато чого. То будемо робити бур. Так як я кажу, що можливо вам, ну, кран-балка якась потрібна, такі, мені просто потрібен бур, щоб він виконав певні роботи, такі не, ну, скажімо так, не малі. Так як я не знаю, чи цей би бур витримав, так як і скажу по правді, що тут без мастила він, сальники я не провірав. В принципі, тут оберти невеликі, що могло б воно і працювало в мене, і ніяких питань не було без мастила. Скажу так, як є. Замінити там сальник, мені здається, я трішки наливав, він почав туди протікати. Там потрібно було буде замінити сальника. Ну, ви ж розумієте, а чоловік каже, що мені потрібно, щоб він прийшов, і я одразу його пускав в роботу, щоб він робив свою роботу ту, яку потрібно. Тому, друзі, будемо робити бур. Порозмовляли, щоб зробити його трішки коротшим. Переглянув різні моменти, різні питання. Е, заїхав на металобазу, немає такого металу, хочеться зробити, щоб воно ж було надійне, з надійного таких речей. То вирішив робити, ніякі профтруби не підходять, тому що самі знаєте, що вони тонкі. Ну, можливо, і підійшла би там, розглядав питання сімдесят на п'ятдесят профтрубу, щоб два пустити, але все рівно це ж Ну як, самі знаєте, які то профтруби, вони то надійні, все нормально, але для таких речей я не знаю, чи вони підходять, а не хочеться, щоб на помилках якихось, ну, десь покрутило чи ще щось викрутило. Тому вирішив робити його з, про, з швеллера сотки. Сотий швеллер, він такий надійний, мені здається, по максимально його спробую усилити, креслень, як завжди, немає, щось є у голові, з чого і буду ліпити. Тому зараз трішки підготую в такому режимі, щоб Олена тут не мерзла, і поступово що роблю, вам також покажу, розкажу, ну, по можливості. На плитку не пускають, тим паче погода, яка бачите, а накриття це тут, що можна працювати, тому що на рівному якомусь все завжди зручно. Значить, друзі, що вже зробив? Взяв профіль, я вже розповідав, взяв сотий проф... е, швеллер, швеллер сотий, він доволі такий грубостінний. Бачите, що такий буде надійний. Значить, дивіться, взяв, зварив два швеллера докупи е, довжиною метр сімдесят. Розкреслив уже, десь отут я креслив, також є вага. Ну, надійне, значить, не, не важке. Верніше, надійне, значить важке. Розкреслив ось тут, бачите, так, де потрібно буде зробити проріз, але це вже пізніше, коли я ставлю його вже на трактор, я побачу, який кут потрібно, тому що, ну, якихось креслень таких, я ще раз кажу, немає. Що розріжеться таким клином, можливо, спочатку зроблю з меншого, менший клин. Ну, тут розкреслив п'ять сантиметрів, сюди провів, верніше, центр кутом, зрозуміло, на три сторони. Е- п'ять, два з половиною сантиметри в цю сторону, два з половиною в цю, і звів ці сторони. Тобто клин такий буде вирізатися. Проварив е, по п'ять сантиметрів через кожних тридцять сантиметрів, щоб воно виглядало, ну, трішки не співпало, але хочеться завжди йти до чогось такого кращого, я вам скажу по правді, що так як от такі є агрегати, які працюють, на яких працювати доволі мило і доволі зручно. Ви питали також, е- чи вловлює тут желізо. Тут є магній, це е, подрібнювач е, від Техномашстроя, е, Крафт чотири. Там є магніт, він ловлює, але в мене ще не попадалося так, таких речей, щоб був, був метал якийсь, щоб якісь були питання. Виручає, я вам скажу, бомбезно. Писали, що зніми, ну, якісь і думку, свою відео окремо по, про, про нього. Розповідав і кажу вам, що ніяких зауважень абсолютно немає. А якщо вам цікавить інформація про подрібнювач чи кормозмішувач, що доволі класні речі, які звільняють від цього просто тут стояв млин, хто, хто бачив, той бачив, хто не бачив, то тому розповім. Це була якась каторга, ти постійно прив'язаний до цього, цієї дерті. А тут лише під'їхав, ну зараз привозю у мішках, так як прицеп мокрий, що не, немає як навантажити його на прицеп.
І у мішках вже висипаю сюди, перемелює і вже в кормозмішувач е, тут уже змішується. Доволі речі, які економлять, я вам скажу, час і нерви. Тому що молоти більше, ніж півдня, це щось. А робота, як бачите, є, є, потрішки, потрішки потрібно працювати. Тому переходьте в описі під відео, залишу посилання, кого цікавить, там і менеджер Микола. Задавайте любі питання на любі питання, що стосуються е, агрегатів ТехноМашСтрой, він вас відповість. Тобто питань тут немає, телефонуйте. Хто питає, той не блуде. І за те, що питаєте, не б'ють. Ну, дивлячись, за що питаєте. А тут вже зробив, е, також вирізав, значить, довжиною це шістдесят сантиметрів. Це цей трикутник, на якому воно все буде стояти. шістдесят сантиметрів. І ці дві, е, два швеллера довжиною були п'ятдесят. Коли я вже склав е, хрест, ну, хто розуміється, на, навхрест від одного кута до іншого, виставив, щоб була, як це правильно буде казатися, ну, однакові сторони були, щоб під однаковим кутом. Вже коли визначив, взяв е- зверха, накреслив по нижньому кутові, верніше по верхньому кутові, накреслив лінію і відрізав. Є трішки маленький зазор, десь два міліметри, ну, я думаю, зварювальним я те завару. І зверха довжиною вони були п'ятдесят сантиметрів. Зараз, якщо взяти з, ну я вас так запутаю, з меншого до меншого, то вже сорок шість. Тобто чотири клини відрізані були по чотири сантиметри. Такий клин виходить. І зверха, е, тут де помічник. І зверха тут, де має ставати сама балка, де має кріпитися, розрізав цей ж самий швелер, він буде отак ставатись, і це все потрібно буде, збив вже трішки, зараз знову виставлю, потрібно буде обварити. Спочатку візьму на прихватки, е, зараз отак його поставлю, тут прихватю, поприхвачую там і там, щоб його не повело. Обвару. Ну, зрозуміло, з однієї сторони і з другої, щоб нікуди не потягнуло метал, так як при зварювальних роботах його трішки може повести. Ти будеш що, різати болгаркою чи варити? Чи ти будеш під ноги, як завжди, путатись, а? Під ноги путатись будеш? А? Що будеш робити? Каже, м'явкати лиш буде. Зараз це зроблю, ті покажу далі. Так, друзі, все швидко відбувається. Це, звісно, не одним днем, так як розумієте. Але знаходиться такий час, щоб зробити, хочеться його гарно, щоб було до пуття. Значить, що до чого? Як виявилося, оцих поставив два швеллера, зварив до купи, ну, виглядає доволі міцно і солідно. І тут з десятки також цього швеллера розварив е, на яблучка Пальці ці, бачите, проварив їх два рази, усилив пластинами ще звідси. Ну тут проварено добре, звідси проварено, звідси, звідси, звідси. І так само з цієї сторони просверлив отвори на вісім для фіксації. Ну, ви знаєте, для цієї тут нічого такого складного немає. В принципі, все нормально, все зіграло. Якщо добре розрахувати, це можна зробити без ніяких знань, там, сильних знань геометрії. Значить, що тут? Е, що тут зварив? У мене такий вал від е, ем те зе, ю ем зе, коротше, вали, робив подрібнювачі, позалишалися старі зношені вали такі, вони йдуть сталисті. Буде слугувати для... Е, ну, тут буде такий заходити палець, грубий виточу, щоб е, ще тут приваритися на цій. Ну, зрозуміло, щоб воно на ньому ходило. Ну, пояснюю так, як, як умію. Е, тут розрізав, вирізав оцей клин, е, що накреслив. Ну, мал, малий кут виявився. Мені здається, це два і п'ять і два і п'ять цю сторону такий я клин вирізав. Зараз я ще на два і... Ну, позначу отут сюди ще від цієї два сантиметри, від цієї два сантиметри, уголком сюди кину і на ту сторону переведу, ну зрозуміло, і відріжу ще по два сантиметри, щоб цей кут був отак нижче. Можливо, і одразу відріжу по два з половиною. Ризикну. Ну, я думаю, це буде, е, тому що висота загального бура має бути метр сорок п'ять. А в мене є тут метр сімдесят, шістдесят п'ять до землі. Зараз, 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 щоб я не обманув. Метр вісімдесят. Тобто його хоча б потрібно опустити на метр. Ну також ця ще навіска не повністю піднялася, піднята. Е, його опустити, е, висота бура метр сорок, тобто, щоб він не черкав землею і переїзду, я думаю, двадцять сантиметрів, в принципі, повинно вистачити зазору між землею. двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Ну, ще піднесеться вище і буде норм ок. Значить, сюди що? Що тут зробив? Виточив. Зараз, зараз. Just a moment, сеньори. Нелегка теж виходить штука, але надійна. Значить, тут, друзі, виточив таку... Таке. Виточив, коротше. Е, внутрішня йде під палець. Ну, щоб нормально так заходило. Є такий маленький шат, ну, зрозуміло, що воно тут буде тримати. Е, ця частина зварена з такого ж самого швеллера, е, десять сантиметрів відрізаний, розрізаний він отак. Ну, рахуйте, такий шмат був десять сантиметрів, розрізав, розвернув я його цими частинами одна до одної, проварив з усіх сторін, звідти з середини проварив, звідси, ну тут уже зрізав, так як е, упираю в оцю навіску. І також потрібно зробити ще довше, хто буде робити, робіть довше, тому що на верхню заходить нормально, а на середню то не підноситься, упирає. Потрібно така сантиметрів, Е, вісім. Сантиметрів вісім довше буде з двох кусків десятки робити і відрізати їх туди далі. Ну, в принципі, на верхню чіпляється, підноситься, опускається нормально. Що тут таких серйозних, якби, щоб питань було, ну те, що на середньо не вчіпиться, ну я думаю, це на процес ніяк там не повпливає, воно буде працювати і так. Е, обварив цю втулку, нагадав, як називається. Звідти і звідти проварено, і тут е, оце, що зварені цих два, як би сказати, вже е, кути, обварені кругом до сюди. Щось таке ще робив? Що таке ще робив? Що таке ще робив? В принципі, е, тут я сказав, пообварював, поусилював також пластинами сорок. Звідси проварив, звідси проварив, звідти проварив, звідти проварив, звідси проварив, звідси і звідти, звідти. Саму втулку також проварена до цього швеллера. Ну, поки що так. Замінив е, сальник, відрізав чулки, заварив одну сторону тут. Е- заварив на редукторі диференціалу цих чотири шестерні, е, не е, хвостовик і планетарку, а зрозуміло, чотири оцих шестерні, які йдуть, ну, виконують свої певні е, роботу, я їх позаварував одне між іншим, тому що не буде воно так крутитися. Так крутиться все нормально. Замінив тут сальник е, по цьому. Ну, перед цим я помив чулки, там повимивав, і всі, щоб було чистенько, все нормально. Значить, тут зробив такі кріплення, е, проточив дві, ну, зараз спробую. Нелегеньке, ну, ну таке. Значить, е, проточив, е, квадратна в мене втулка, ну і матеріалу такого немає, щоб точити. Е, верніше, квадрат такий був, проточив отвір на двадцять три, дві таких втулки і зварив їх пластиною е, сороковою. Сюди проварив, звідси проварив, з середини проварив, тут кругом уварив, коротше, варив, варив і наварив. І тут все поки що на прихватках, так як я не, не знаю, що буде й до чого. Е, така шестикутника, проточені також отвори відповідні до цих, поставлені на кутики і обварені звідси і з цієї сторони також. Поки ще не приварював тут і тут, так як потрібно це все скласти докупи, подивитися, як воно що до чого буде крутитися. Так, це є. Отут якраз я підточував під такий двадцять другий прент, тут на двадцять три отвір, а тут двадцять другий він йде, щоб уже не гратися, не точити, так як е, час трішки займає. І тут я вже приварив такого самого, бачите, що Як він називається, вал коробки передач ю ем зет чи ем те зет, відрізав ще таких дві, вони, в принципі, внутрішня частина нормально йде. Також приварив його сюди, обварив звідси, плюс полоску звідси, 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 звідси і аналогічно із цієї сторони зробив також. Бачите. По мірі можливості, як можу, виточив такий палець. Ну, не буду знімати, бо це буде нелегко. Е, значить, розповідав, не розповідав, не пам'ятаю. Тут зрізав ще по два з половиною сантиметра, такий більший кут, і нагнув його ще більше. Прорізав трішки зверху, зараз не обварюю, тому що хочу побачити, як ця вся конструкція буде працювати. Якщо що, то можливо ще буде потрібно цей кут збільшити. Так, то розповів, там розповів, там розповідав, то все поки що так. Виточив дві отаких е, шайби. Дві шайби, для чого вони будуть слугувати? Так як зараз потрібно буде отут поставити, господи, допоможи, як він називається, кардан. Сюди потрібно прикрутити кардан, а так як труба, яка переходить туди п'ятдесята, кардан шістдесят шість з внутрішньої, якщо не помиляюся. Значить, тут буде, ну, зрозуміло. Якби міліметр, можна було б ще сюди ізоленти накрутити, звідти, звідти відцентрувати і заварити. А тут далеко не міліметр, так як п'ятдесят і шістдесят шість, один і шістнадцять міліметрів. Тому буде таким чином, ще не пробував. Пробував уже. Ось таким чином буде раз. І з таким чином буде отут на краю. Це я прихватюю отут, обварую його. І оцю частину десь приблизно, ну, десь приблизно отак, щоб воно впирало, якраз було отут на краєчку, навіть щоб трішечки мені ось так воно виходило, трішечки отак виходило. Це потрібно, щоб відцентрувати цей. Ну, іначе методом, я ж кажу, якби там міліметр два, можна було б звідси ізоленти намотати, звідси і обварити його добре. І буде крутитися. А таким, ну тут, самі розумієте, розмах шістнадцять міліметрів. Ну і в цілому все, друзі. Ще залишилось отвір просверлити на цьому пальці і на цьому, щоб шплінтувалося. По цьому, що, що було, що до чого, пообварував. Тут обварив, ну тут шматок, зрозуміли, самого, як вони називаються оці, ну від кардана оця трубка така труба. Е, тут більша вона діаметром, щоб е, ця, що тоньша, заходила в нього. Тут також втулка всередині обварена, я розповідав, на трубі, тому що доступу сюди немає, можна навіть взяти щось, просверлити отвори якось і там приварити. Але воно служить лише для центрації цієї труби. Інша втулка, яку я сюди поставив, я її пообварював до труби і до цього. Тобто міцно воно там все стоїть, питань ніяких немає. По Обварував тут, вже зафіксував нормально, так, ну, все, все до діла, все класно. Тут розповідав, усилив його такими кутиками, квадратиками, щоб воно міцніше було. Тут розповідав, пообварював, зафіксував, в принципі, все нормально. Тут трішки взяв, посточував. Е, оці, бачите, як вони по-правильному називаються, зараз вам вімкнути, я його не прокручу, тому що впирає отут. Один момент, друзі, що коли я ту робив, і вже в процесі я це побачив, можливо, також хтось буде робити і з цим зіштовхнеться, щоб це врахували. Та той бур у мене сама балка довша. Чому робилася ця балка два сорок має? Чому ця робилася коротше? Тому що, по-перше, щоб пересилка була трішки дешевша і вага його була трішки менша. По вазі не знаю, це потрібно ще буде його поважити, скільки він важить по окремих частинах, хоча б приблизно. Ну, вага менша, ніж того. Е- але один момент, це що, це, що я помітив вже в процесі, що оцей кут, він якби стає, самі зрозумієте, що кардан також не може, чому я їх тут і спиляв, не може він е, ломитися аж під таким кутом, тому що ці щоки, чи як вони будуть упирати. І той бур я міг підносити свій вище, вище. Цей вище вже не піднесеться, так як буде і злам цього кардану, ну, цих щоки будуть пирати одна в другу частину, тобто враховуйте цей момент. Але, в принципі, відстань від землі, я ще не знаю, це цей штир е, такий довгий залишити. В принципі, п'ятнадцять можна ще підняти на двадцять сантиметрів. Я думаю, що це ж е, проїде і все буде нормально. Тобто враховуйте цей момент, якщо для вас це буде таке аж серйозне. Значить, що далі? Тут розповідав, виточив на конус е, таку конусну втулку. Отут. І піввось, вона, ну зрозуміло, ця частина йде цільна. Ось ця піввось виходить. Тобто я взяв е, шматок труби цього шнека, відрізав, поставив сюди, е, в нього всунув піввосцю, обварив, верніше не обварив, просто поставив, виточив такий підконус і е, середній діаметр, внутрішній діаметр проточив під е, цю піввісь, яка тут був, був в діаметрі, не питаю, двадцять один чи двадцять два, двадцять три, мені здається. І пообварював, тобто це йде ось півось цільна. Я думаю, так буде надійніше. В принципі, на тому в мене так не зроблено. І стояло, і стояло, і робило, і каміння виривало, і все, коротше, крутило. То я думаю, це трішки такий надійніший варіант буде і непогано як думка. В принципі, все, що зробив, можливо, щось забув, не знаю, що.
Зараз спробуємо, як він буде бурити. Е, можна іншої конфігурації зробити, лише потрібен інший редуктор або обрізати ці чулки, самі розумієте, ну якби в мене можливо було на цьому токарному станкові проточити цю піввісь, то я б це зробив. Просто врізав би чулок і було б воно б трішечки краще. Мені здається, не було б, ну, таке більш габаритніше, його б можна було б розмістити тут. Але суті завдання, і ви знаєте мої, ну, приблизно мої думки, що я, мені подобається, коли такі речі трішки більш багатофункціональні. Тобто, якщо вже варити раму, то краще зробити, щоб якась була і балочка. Коли я робив собі, писали, що ну, різне там, то нічого страшного. Але неодноразово вона, моя балка, виручала. Щось перевести, вчепив мотузком, тросом, підняв, поїхав. Якийсь мішок той самий чи перевозити. Ну, от такі моменти, коли ти не можеш. Ну, багатофункціональність є багатофункціональність. Тому от таким чином воно, я, я думаю, що буде функціонувати ще краще. Е, комусь, можливо, якісь стовпчики потрібно на поддонові перевезти, чи ще щось, чи якийсь добрива мішок, щоб не дві, а це потрібно дві-три людини, щоб перенести їх, чи там ще задіювати якийсь автомобіль, прицеп і так далі і тому подібне. А так трактор працює, відчіплюється легко, цей палець витягується, це знімається секунд двадцять, підчепив канатом, тросом, чи одразу лямки сюди мішка тоніка, наприклад, закинув, підняв, підвіз. Ну, такі моменти виручає. От виручає, рідко потрібно, але коли потрібно, добре, що воно є. В принципі, по цьому розповів. Тому така його конфігурація. Можна зробити трішки його по-іншому. Можна зробити, але потрібно врізати оці чулки. Врізати їх, але тоді він буде лише функціонувати як просто як бур. Лише бур. А так, плюс балка якусь зачепити, щось перевести, це потрібно. Значить, не будемо, бо тоді я сверлив там, бурив, сверлив, там писали, що Дмитро подвір'я все спорпав. Зараз я отут з краєчку ми спробуємо його. Примерзла земля, морозець такий тримає. Зараз отут спробуємо, як він працює. А, і от тут отакий уварив е, шматок такого стального ножа. Оцей шнек іде, а тут іде стальний ніж, щоб не було ізносу, тому що шнек може зноситися. А на початку стоїть отакий, е, ну зрозуміло, шматок такого від отой, що я робив подрібнювач по бадиллю соняшника. Е, залишились такі шматки, тут такі вони стальні, прокалені, тобто так само і в мене він стоїть, то такий, гарно, гарно. Е, зараз подивимося, як він буде бурити.
Красота, друзі. Цей ще краще працює, ніж той. Трішки є оце мотиляння, ну зрозуміло, що воно туди полізло. Ну самі бачили, скільки засверлив, пішло доволі легко, я приємно здивований, я вам скажу чесно. Ну, є от таке залипання, що трішки буде підчищати потрібно. Або коли його туди всередину вігнав лопаткою, щоб трішки розкидати. Бо в мене стоять тут ці кутики такі приварені ще, щоб розкидали. Ну, вони практично неефективні. Вони щось там розпорпують, але в цілому не, не сильно. Ну, класно, класно. Я вам скажу, мені сподобалось. Оце, бачите, замерзла земля, і він собі пішов і пішов. Ну, в цілому робить свою роботу. Приємно було попрацювати з такого матеріалу рідко, <laughs> коли приходиться з такого класного матеріалу, все рівненько. Ну, питання трішки були, це токарні роботи, але то все, в принципі, цікаво. Такі задоволений. Задоволений, сальник замінений, е, мастило немає. Щоб заляти мастила немає, то вже власник цього бура заляє. Я надіюся, що позвонить, скаже по результатові. І надіюся, що він відпрацює чесно і принесе користь, і в людини все вийде. От прям таке бажання, щоб він служив і служив, бурив і бурив. І зробив роботу, і допоміг. Такі справи, друзі. А по цих питаннях начебто все розповів, хто має можливість зробити. Річ повинна бути, десь якийсь шалаш ставиться, копати, спина. Не варіант. Оце варіант. Оце варіант. З усього, бачите, компонуються такі, що можна зібрати, десь щось придбати, в когось, можливо, є якесь желізо. Не обов'язково швелер. Ви бачили, і на рейсі мій зроблений бур, кутики якісь такі, ну, щоб були непогані. І таке компонування, щоб і двояке використання, і як е, балка підняти, щось перевести, перекласти, і бур, і тут ще можна і можна деякі речі на ньому зробити. Буде час, зробимо, не буде. Ну, в принципі, потреби в тому поки що немає, то, то буде так. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання, робіть собі такі речі до наступних відео і хай щастить.